Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. В нас в продажу з'явився дещо незвичайний ноутбук в чудовому стані, в стані нового ноутбука. Це в нас Xiaomi Redmi Pro 15. Дуже цікавий, незвичайний, як я сказав вже, ноутбук від відомого китайського бренда. Ну, до речі, якісні ноутбуки саме Xiaomi. Давайте розкажу вам про нього. Модель заслуговує на увагу. Сам ноутбук сучасний, тому що на 11-му поколінні він вже. Це процесор на процесорі i5 11300H, процесор 11-го покоління. Вони йдуть комбайнами вже з хабовою частиною. Процесор має вбудоване відео, як бачимо, Intel Iris Xe Graphics. До речі, вже само по собі вона навіть вбудоване непогане, але крім того ще має і дискретну відеокарту Nvidia GeForce MX450. Ця відеокарта має 2 ГБ відеопам'яті GDDR5. Як бачимо, ноутбук у нас укомплектований SSD-диском Kioxia обсягом на 476,9 реальний гігабайт. Диск новий, 11 днів 16 годин, 100% тут по ньому нема ніяких нюансів. Те ж саме батарея, звісно, 0% зносу. Ну, як бачимо, зараз ноутбук показує близько 7 годин. Ну, тести на час роботи від батареї в режимі перегляду фільмів ми ще зробимо. Цей скріншот буде на сайті. Ну, я так розумію, що ця машина може працювати від батареї довго. Я так гадаю, що не менше, ніж 5 годин, але ж, якщо вам буде цікаво саме цей параметр ноутбука, ви це все зможете побачити в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Ну, до речі, там будуть і детальні характеристики на нашому сайті. Так, в цьому ноутбуці, як бачимо, встановлено 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4. Отже, як на мене, це більш ніж достатньо. Я такий обсяг оперативної пам'яті називаю вже комфортним для роботи. Але, мабуть, головне в цьому ноутбуці, ну, якщо не враховувати повноцінний металевий корпус, до нього ми ще повернемося, головне в цьому ноутбуці — це його матриця, тому що вона 15,6, якщо я не помиляюсь, в цьому ноутбуці, так, 15,6, але відрізняється вона від більшості тих екранів, з якими нам доводиться працювати, тим, що вона має 90 Гц частоту оновлення, ну, тобто збільшену відносно звичайних 60 герцових екранів, і має 100% кольорове охоплення палітри NTSC. Ну, тобто Цей екран в нас відображає 100%, можна сказати, і Adobe палітру, тобто <clears throat> всі кольори так, як треба. До цього цей екран має підвищене, ну, але ж трошки специфічну роздільну здатність. Це 3200 на 2000 точок. Давайте подивимось це. 3200 на 2000. І давайте, щоб я вже точно це продемонстрував. Бачимо 90 Гц частота оновлення. Тож картинка на цій матриці виглядає дуже насичено. Для тих людей, яким треба обробляти графіку, ця машина буде дуже зручна, тому що вона буде і достатньо довго працювати від батареї. Вона має відносно невеликі габарити. Ну, я це продемонструю трошки пізніше, коли ми закінчимо огляд. Металевий корпус, що буде зручно десь в якомусь мандрівках якихось при пересуванні. Дуже якісний екран, ну і при тому ж є непоганий процесор 11-го покоління, там все ж повноцінне ядро в 1130 і ще й дискретну відеокарту MX450. Тому це такий універсальний солдат, але ж не просто універсальний солдат, а ще й з здібностями до обробки саме графічної інформації. Ноутбук має, як на мене, дуже зручну клавіатуру. Кнопки, як бачите, вони мають повноцінний розмір, вони рознесені одна від одної, тобто, ну, не можна буде не попадати помилково по сусідніх кнопках. Має, як бачите, літери як російські, так і українські. До речі, заявлено те, що в кнопку включення ще й вбудований сенсор відбитку пальця. Не перевіряли, але ж, ну, принаймні так пишуть про цей ноутбук. В ноутбуці є камера веб. До речі, я був дуже здивований приємно саме тією картинкою, яка видається веб-камера. Висока роздільна здатність, дуже маленька інерціонність, тобто, ну, дуже жива картинка саме з веб-камери. Як бачимо, за станом, ну, тобто ноутбук новий. Давайте пройдемось по портах. Так, в цьому ноутбуці в нас, я так назвав би, набір портів відповідає саме мобільним завданням цього ноутбука. Це в нас роз'єм USB Type-C, який є роз'ємом заряджання, якщо не помиляюсь, ну, я так думаю, що да. Далі HDMI порт для підключення зовнішнього монітора, USB 2.0 3.0 повноцінний, високошвидкісний. Як бачимо, за позначкою, це в нас навіть Thunderbolt має бути, тобто і USB Type-C, і розширені функції, які має саме цей інтерфейс Thunderbolt. Дуже зручний великий тачпад.
З цієї сторони у нас справа є роз'єм для підключення навушників 3,5 дюйму та ще один порт USB 2.0 3.0 повноцінного формату. Отже, ноутбук, як на мене, зручний з точки зору використання по портах, тому що USB є з однієї і з іншої сторони. <clears throat> Роз'єм для підключення універсальної зарядки USB Type-C. До речі, вона тут є в комплекті. Давайте одразу покажу. Ноутбук не під наш регіон, тому розетку він має, як бачите, ось таку, але є в комплекті досить якісний перехідник, і ми його, якщо буде потрібно, зможемо зафіксувати на блоці для того, щоб він міцніше тримався. Ну, але ж можна буде в будь-якому разі використовувати і без цієї фіксації. Є оригінальний Xiaomi кабель заряджання, ну і чи синхронізації. Це вже як хто захоче використовувати його. До речі, блок тут з цим ноутбуком, де, якщо не помиляюсь, 100 ватний. Так, 100 Вт. Так, давайте подивимось його з цієї зверху частини. Ну, якщо дуже прискіпливо придивлятись, можливо, десь якусь маленьку подряпинку можна знайти, але ж ноутбук, як я сказав, в стані нового. В комплекті до нього йде коробка своя рідна. Тож, ось такий цікавий ноутбук, тому що, по-перше, від досить відомого та якісного бренду китайського Xiaomi. До речі, в мене ігровий, ну, робоча машина моя — це ігровий ноутбук Xiaomi Mi Gaming. І можу сказати, що в мене немає до нього якихось претензій. Це гідна також машина, тобто Xiaomi як бренд випускає непогані ноутбуки. Тож це Xiaomi. По-друге, ноутбук, який на процесорі 11-го покоління сучасний 11300, ще й там повноцінне ядро 11-го покоління i5. Ноутбук має швидкий диск SSD, ноутбук має комфортний обсяг оперативної пам'яті 16 ГБ, і найголовніше, він має дуже якісний екран великої роздільної здатності. Тобто людям, які працюють з графікою, яким треба відкривати, наприклад, якесь зображення з великою роздільною здатністю та його редагувати, це буде, як на мене, дуже зручно. Ну і на додаток ще ноутбук має дуже зручний, як на мене, металевий корпус. Дивіться, він досить тонкий і, як на мене, не важкий.
Тому для тих людей, яким треба вирішувати саме такі завдання, для яких потрібна така комплектація, ця машина підійде просто фантастично, як на мене. Цей ноутбук знаходиться в нас в офісі, в сервісі в Києві. Якщо у вас є бажання побачити його своїми очима, ви можете приїхати до нас в будь-який робочий день з 11 до 19 години, все передивитись, спробувати, придбати. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, ви також можете його замовити безпечно, ми можемо відправити його накладеним платежем. Для цього всього лише треба передоплатити його доставку. Ну, зазвичай це 300 гривень. І вже в себе на місці вже все перевірити, побачити, впевнитися, що все працює. Ну, машина нова, тому я не думаю, що будуть якісь проблеми, вірніше, я впевнений, що їх не буде. І стати власником цього ноутбука, сплативши решту його вартості вже у себе на відділенні нової пошти. На цей ноутбук ми надаємо 6 місяців гарантії від нашого сервісного центру. Ну, єдине, що одразу попереджаємо всіх власників ноутбуків, в яких процесор є комбайном, має хабову частину, дуже відповідально відноситись до USB-портів. Берегти їх, не підключати до них погані кабелі перебиті, не підключати якісь сумнівні пристрої, якісь, наприклад, китайські USB-приблуди, там, наприклад, для вимірювання якихось напруг чи якісь інші девайси, які ще й до того, можливо, мають своє додаткове живлення, наприклад, свій блок живлення. Це, як на мене, це дуже буде опа, ну, це небезпечно дуже підключати такі пристрої, тому що можуть ставатися пробої через самі додаткові елементи живлення або ж ще з якихось причин. І якщо буде пробитий інтерфейс USB в ноутбуці з таким процесором комбайном, тобто якщо якесь живлення потрапить на лінію USB плюс-мінус дата, ну або ж стандарту USB 3.0, то це одразу виводить з ладу сам процесор. І це буде дуже коштовні ремонти, це буде дуже довго, і головне, це не гарантія. Ну, тобто ми одразу попереджаємо всіх, тому що такий пробій може статися лише через використання неякісних пристроїв чи неякісних кабелів, тобто сам по собі так інтерфейс цей не пробивається. Тому бережіть ці порти і все буде в порядку. Тож ось такий Xiaomi RedmiBook Pro 15 в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд. До побачення.